Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Українські джерела повідомили про успішну атаку на Кримський міст у районі Тузли. За попередньою інформацією, було завдано прямого влучання по слабкому сегменту конструкції, який став критичним момент удару. Вибухова хвиля пошкодила несучі елементи, призвела до обвалення частини мосту. У російських офіційних повідомленнях ситуацію називають ремонтними роботами і технічними труднощами, проте масштаби катастрофи приховати не вдалося. Пише прямо зараз телеграм-канал «Топор помсти Морський Вовк». Інформація перевіряється. Момент удару по мосту рухався потяг з боєприпасами. 16 вагонів загорілися. Детонація спричинила серію вибухів, які перекинулись на автомобільні колони. Сотні військових і цивільних опинились під вогнем і завалами. Вогонь поширився на десятки метрів, перетворивши ділянку на суцільне згарище. Евакуація ускладнювалася повторними вибухами, а дим було видно на значній відстані. Російські джерела спершу повідомляли про тимчасове перекриття мосту через ремонтні роботи, однак кадри з місця подій свідчили про інше: розірвані конструкції, понівечені автомобілі, згорілі цистерни. Деякі свідки зазначають, що міст зазнав структурних пошкоджень, які зроблять його відновлення надзвичайно складним. Особливого резонансу у ситуації додали свідчення інженерів, які брали участь в проєктуванні мосту і тепер публічно звертаються до українців з проханням про прощення. Вони визнають, що створили логістичний коридор для війни і таким чином допомагали ворогу вести агресію. За словами інженерів, саме вони передали інформацію про слабкі точки мосту, які стали мішенню для ракет. Це свідчить про зростання внутрішнього спротиву навіть серед фахівців, які раніше працювали на Кремль. Вибухи пошкодили не лише міст, а й ланцюг постачання на півострів. Колони з боєприпасами, пальним і технікою опинились відрізами від основних баз. Для російських військ у Криму це означає серйозну логістичну кризу. Постачання боєприпасів і пального тепер неможливе в звичайних обсягах. Втрати особового складу вимірюються сотнями. Серед загиблих і поранених військові водії, охорона, технічний персонал і випадкові цивільні, які опинилися на мосту. Момент удару частину тіл досі не вдалося ідентифікувати через масштаб пожежі. Пожежа на мосту тривала кілька годин, а рятувальні роботи ускладнювались повторними вибухами вагонів із боєприпасами. Військові спроби локалізувати вогонь не дали результатів, і врешті-решт частина конструкції остаточно впала у воду. Кадри з місця катастрофи швидко поширились мережею. Попри спроби цензури, додаткові дані свідчать, що удар було здійснено високоточною зброєю, яка влучила саме у вразливий сегмент мосту. Це доводить, що операція готувалася заздалегідь із використанням інсайдерської інформації. За словами експертів, інженери, які передали ці дані, зіграли вирішальну роль. Без їхніх креслень і розрахунків удар не був би настільки результативним. Аналітики наголошують, що руйнування мосту суттєво знижує можливості російської армії вести війну на півдні. Логістика через сухопутні шляхи Кримського перешийка не здатна змінити потужність залізничних перевезень, які забезпечували місце, означає уповільнення постачання, зниження ефективності бойових дій, збільшення втрат. Водночас для України атака на міст стала фактором стратегічної ініціативи. Вона демонструє здатність завдавати ударів по ключових об'єктах противника.
І перетворюєте їхні символи на руїни. Це також має потужний психологічний ефект. Російське суспільство отримало сигнал, що навіть найважливіші споруди можуть упасти. Таким чином, Кримський міст, який будувався як інструмент контролю і символ влади, став свідченням поразки. Обвал в районі Тузли, сотні жертв і масштабні логістичні втрати закріплюють цей удар у категорії стратегічних. Для Росії це означає зростання міжнародного тиску і внутрішню кризу довіри та втрату ключового каналу забезпечення угрупувань на півдні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.